Доповнить. Отож була пропозиція про збільшення суми на дороги.
М.
На дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч збільшили на дороги. Там
Усього на дев'ятсот шістдесят п'ять. І всі на, ні, там на село скільки добавили. Було триста, стало мільйон.
ні, ні, не, ні, не триста було на село, що триста, було шістсот, шістсот.
Скільки? шістсот, а стало мільйон.
Так, так, поставили на старостинські округи.
Це, а де не було?
Так, це збільшили, розписали, там на слайді буде, якщо треба, то я зараз вам підпишу. Що з вами. Ну, по старостинських округах там вулиці ще не подобавляли.
Ну, подобавляли це вже в процесі, то вже, да.
Треба буде все рівно, все рівно в ході тоді будемо вести.
Коли гроші будуть, вулиці хватає. То капля в морі, ті гроші на ті вулиці, які треба.
Ну,
Вибачаємося. Добрий день. Добрий день.
Що не таке то ніяк?
Да.
Понятно.
Це не
Не, не взривоопасно.
оце, оце і все.
Це, це не сама казка.
І відповідно в цілому змінився загальний обсяг доходів бюджету і видатків. В цілому пропонується в проєкті вісімдесят чотири мільйони двісті дев'яносто чотири тисячі шістсот сімдесят гривень. На загальний фонд вісімдесят три мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч сімдесят гривень і на соціальний п'ятсот вісім гривень шістсот, п'ятсот вісім тисяч шістсот.
Ну, зі зміни в зв'язку з цими змінами, так? Без змін ніяких, ні.
Це тільки дороги.
А ці І Р П не прийшли ще, да? Що ви мали сказали, що щось люди, тому що будете їхати.
Ні, і Р Т ми оце що там, що було, то ми оце включили зміни.
Ні, а там мало ж їм субвенція, типу, що буде.
Їм, вона їм просто не додана, вона є запланована, ще вона станом на сьогодні не прийшла.
Короче, її поки що не.
А пропозиція, що договорилися? Про бюджет чи так?
Не знаю, щось голова нічого не казав, не знаю.
Не сказав. Сказали, що вранці були.
Мені нічого не казав, я навіть не знаю.
А були, так, щось розмовляв.
Тут, тут не було, я нічого ніде, ніде нічого не казала.
Було правильна інформація.
Тут не було, вони мене, я не, мене не визивали, я навіть не знаю, чи де було.
Так, всім зрозуміло. Питання, пропозиції, побажання
Ну, ні, якщо тільки з цим, ми ж вже голосували.
погодити.
Тільки зміни щодо збільшення доріг.
А откуда ви ці гроші взяли?
М П З.
Ну, вони не дуже там це М П З, ми проаналізували.
Ви проаналізували, а я все-таки не можу добитися будового людей. Остання у мене інформація, що все-таки від людей іде в місцеву раду, але від юридичних осіб не попадає. Нема віддільного рахунка між податком на прибуток і М П З. А є код для фізичних осіб, що іменно П Д Ф О з фізичних осіб у вигляді М П З. І які люди йдуть, то вони платять, де у кого земля забула.
Ну, давайте я зараз, якщо е,
У мене податкове зобов'язання.
я зараз гляну, поки ще світло є, давайте зараз.
Гляньте, те, що я розказував, що вони зробили.
Зараз я гляну,
Воно вас не касається, воно дуже касається.
по якому
Знаєте, якщо ввели новий податок, я правда не рахувався, було чотири відсотки нормативно-грошової оцінки, стало п'ять відсотків. В цьому році що вони роблять? Що це, во-первых, за податок? Це чотири відсотки чи там п'ять відсотків нормативно-грошової оцінки.
Землі.
Так, бюджет пропоную погодити.
Да. Да, да, да. Да. Але от його віднімає, скаже, П Д Ф О на зарплату людей, які працюють в сільському, в сільському господарстві, на захисній промисловості.
Руки. Руки.
Да. П Д Ф О на оренду, яке платиш люди. Потім двадцять відсотків від от орендую землі в сільраді, від оренди земель комунальної власності держави, двадцять відсотків сюди. Воно віднімається. І остається різниця. Так. Тепер наші землі бідні, і це всім якби то ясно. До цього. І не то, що це ясно, просто на їх не можна вирости те, що можна вирости під те, що можна вирости під і так далі.
Ні, ну понятно, да.
Так? Всі согласні. Значить, у нас нормативна грошова оцінка десь порядка одинадцять тисяч.
Ну, може менше, ніж у їх, правильно?
Так? Да, да, да.
Нормативна оцінка набагато менше.
одинадцять тисяч. Значить, в мене М П З було одинадцять на, а вони зробили нуль п'ятдесят п'ять. Хорошо, грубо шість відсотків, одинадцять тисяч шістсот шістдесят гривень, сімсот гривень. Що вони роблять? Вони пишуть нуль п'ятдесят сім зробити. Але мінімальна, мінімальна виплата должна бути тисяча чотириста за гектар. На...
Ну, це ж не нормативної нормативної.
<laughs> Вони підняли чуть-чуть, але вони підняли для любого землі. А тепер, якщо посчитає образно вибор, или багаті землі, у його виходить М П З полтори тисячі, а мінімальна тисяча чотириста, він не платить.
Так, секундочку.
А он подожди, а у мене виходить сімсот гривень, я должен ще сімсот доплатити. Тобто вони зробили податок для нищих і бідних, розумієте?
Ні.
Я не можу, я не можу стільки платити.
Миколай це минулого разу розказував під цим, під трояндою.
Так я не зрозумів, питаю, що таке М П З.
Я, я зрозуміла, бо ви тоді розказували.
Ні, ви теж зрозуміли?
Так.
І що вони пишуть? Подожди, я ще одненько тільки скажу, можу навіть зачитати. Вони пишуть, що я должен нарахувати з першого січня двадцять четвертого року.
Ну,
Тобто я працював по них податки, це як тобі сказав.
заднім числом.
Наперед чи заднім числом?
Заднім.
Заднім числом за цей рік я должен нарахувати.
Перше Що ж там нічого?
Першим січнем.
А те, що казали, що при, прийняли податки заднім числом, а вони
Да, да.
Да, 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 да. Так вони по ФОПах зробили з першого, вони мали з першого жовтня цих п'ять процентів, вони зробили з першого січня. А мені вони написали, порахувати, збільшили на сімсот гривень, мені треба сімсот тисяч знайти.
І Ну і за дванадцять місяців вам тепер треба все переснати.
І, понимаєте, і прирівняли, що мене землі такі, як у вас. То тепер я виясняю, чи я не бо я знаю, як відносяться депутати обласного стану, я покажу вам оплату за землю. А на цих землях три тони це за щастя, пшениці, і три тони сьогодні йде затрати. При нинішній ціні піднялася. Тобто я сьогодні забираю, забираю три тони і скоро звожу конца з концами. А Люба сьогодні збирає п'ять-вісім тонн, десять тонн, три тони затрати і п'ять-вісім тонн кладуть у карман. Розумієш? І вони прирівняли до того. Є у когось лук? Ти мені скажи, є у когось?
Дорога комісія, у нас півчаса.
Просто бабки ж там.
М?
Значить, слухайте, роз, роз...
Тепер який місцевий... Подожди, до того, що я запитав? Місцевий бюджет. Я звісно, якщо місцевий бюджет, я не знаю, то хай, то хай вже що хоче. Просто частник не буде брати, частник буде брати дешевше. А малювати оце на сільраду і розказувати, що це наші гроші, ми будемо тратити на зарплату. Я теж так хотів. Дай мені трактора, купи мені трактора, чуєш, так? Ти купляєш трактора, мені, дай мені трактора, я буду тобі давати послуги, і считайся вартість собі трактора, свого трактора і все, да.
Да, да.
І плати мені гроші.
Ти, ти, ти мені його ремонтуй, ти мені його ремонтируй, купляй резину, купляй запчасти.
І плати мені гроші очень великі, да. Да, да, да. Ти ще будеш мені його ремонтувати, резину, бо прицеп, отой, що він прицеп посчитав, скільки стоїть, резину на прицеп купив, на трактор купив, резину купив, на грейдер купив, і якщо грейдер ще поламається, буде двигателя купляти, ще щось робити, так? Такі звіні, ці гроші, ці гроші заробляються отам, а сюди елементарні затрати по факту, навіть без тої амортизації.
Ну там
То там амортизація таки не лягає, я думаю, на грейдер. Якщо її розписати на скільки там років вона розписується.
І грейдер стоїть, а вони нанімають, а ми купляємо до грейдера ножик.
Да. А ми не знаємо, як ото вчора купив одного радіатора, воно пролилося дождями, протерся один, протерся інтеркулер. По п'ять тисяч по радіатору. Сьогодні ходова повністю розбита. На третій носить машину не, не можна розбирати.
Добрий ранок.
Вчора що не ходила.
А, прийшла народити. Так, да. Відео по
Прозвучало все до відточка два мільйони, ми считали, де, каже, сто шістдесят бюджет, я пояснив, по остальні два мільйони. Він сказав так, бачите.
Да.
Тобто розберися у всіх розмовах.
До двадцять першого, двадцять три.
І не мовчіть, і не давайте неправильну інформацію. Бо потім вилазять по шиї, я ж поясню. Потім люди кажуть, опять будуть дивитися.
Так. А чого він не міняв?
Сейчас получишь меня, меня чи меня. Запис іде чи ні?
Ні?
Запис іде чи ні?
Ні, ніхто не повідомив.
Чего?
Ну що там що проводить так?
А вообще свет по Боровой есть, да?
Нема.
Відключать дванадцять тридцять.
Уже відключили. Світла нема.
Ну, то дев'ять минут назад, значить, в половині мали відключити.
Ну. А тут сто шістдесят дев'ять я тобі вчора писала, ти мені сказала, що це П Д В. Оце. Плюсове значення П Д В, це бюджет. сто шістдесят дев'ять тисяч, що це цікаво.
Да. Оце те, що нам е, винні і населення, і підприємства.
Ну, це тебе питають.
Оце які конкретно? Все ж таки треба думати, з кого стягувати.
У нас е, Юніком, е, сто,
Так, є два мільйони чітко. Ну, не пам'ятаю, а чітко список.
Я тобі казала, що
Напиши список такий. Юніком, сто з чим-то там, такі-то, стільки-то.
е, стадіон за полив води.
Но все равно два миллиона не можна.
У нас усе вже за дев'ять місяців на, на перше з- цей.
Розпиши просто скільки. Я не питаю, стадіон, стадіон, скільки, на, на о.
У нас населення тільки сімсот, сімсот з лишнім е, цей, майже вісімсот гривень
Отож ніхто
я тобі казала, що будь питання
на...
два мільйони з чим-то, два сто, скільки там є цифр, розпиши її, в тому числі, в тому числі, Юніком, стільки-то, населення, стільки-то, бюджет, П Д В, стільки-то, і так далі, і так далі.
сказала, з чого складається? два сто сорок вісім.
Оту цифру розпиши чітко по пунктах. Не отам, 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 а стільки-то, стільки-то, і в кінці концов копійка в копійку сходиться. Оце розумієш, про що я?
Да.
Дивись.
Бо тому що спитають. А він каже, ну там стадіон, ну там Юніком, чітко, Юніком стільки-то стадіон, стільки-то П Д В, стільки-то і так далі.
Стадіон, по суті, це селищна рада, правильно?
Ну, це тут, тут питання в тому, що не можна е, розібратися.
Ну це селищна рада, що там розказували?
Е, юридично, дивись, ні, юридично земля належить е, школі.
В школі.
Ш- Директор школи категорично проти цього поливу. Вона каже, що він їй не треба. Користується тільки для ігор футбольних. Е, відділ освіти не може заплатити, бо це не їхня балансова належність.
Ну футбол проводить, футбол проводить селищна рада, значить, селищна рада должна платити.
Ну, селищна рада не може заплатити, бо немає балансової
Василь Іванович, дивіться,
Ну то може дати,
належності. Ми це
з такими
ну то може
питання,
питаннями, з такими питаннями, як керівник не виходить на сесію, дайте мені полтора мільйона на зарплату.
дати допомогу.
Не так далі. А виходить, заплатіть мені, рішіть, хто заплатить, заполив стільки-то, стільки-то грошей.
ми, ми це питання,
Юніком треба ставити питання перед Дніпром. Ще де двадцять два мільйони. Люди ставлять питання, що ж люди, ми, вона не покриває ніяких затрат. І сьогодні вісімсот тисяч людей вийде. Казали, що сто, ти кажеш вісімсот сім.
Де, в тому вже буде, я кажу, що за, за цей год.
Василь, дивись, е, інша поточна
вісімсот тисяч должны, блядь, не платять.
Ну, тому що не платять
заборгованість заборгованість.
Ну це що?
було.
Що? Я тобі казала, що ти блядь, не смієшся, бо тебе будуть питати кожну цифру.
Да, такого не може бути. Не може бути такого, я не вірю, що вісімсот тисяч це должны платити.
І по вісімсот тисяч є сьогодні список.
Конечно.
Ну це що ж всі не платять чи що?
Чого не платять всі?
Чого не всі?
А скільки ж ви за год заводу берете, як вам вісімсот винні?
Ну скільки, скільки хат,
Ну, бачиш, це такі будуть питання.
Половину платять.
Ну, як їх можна, блядь, згенерувати, блядь, відповіді, е, якщо ти, ну, як їх можна? Як можна дати відповідь на це питання? Ну, як його можна дати?
Бо тому що по, по цю заборгованість вісімсот тисяч должны чітко бути фамілії.
ну скільки, скільки у вас проходить, скільки ми, скільки вам вообще заводу платять у рік?
Можете показувати, можете не показувати, але у вас должны бути.
Не знаєте?
Ну, я не знаю.
Ну, все одно ж должны дівчата знати.
Ну як за двадцять третій рік, скільки
Ну, хто тут знає?
Ну як, ну що ви не...
люди заплатили заводу? Скільки нарахували, скільки заплатили, скільки він?
Ну, от що ти маєш відповідати? І це зараз буде така сама хуйня, понимаєш? Точно така сама, як було.
Скільки в нас точок? Тисячу є?
Ну є ж нарахування, дивіться, двадцять третій рік.
Є, конечно.
Тисячу, хай в середньому
Як побачив?
Оля її.
Оля, двадцять третій
двісті.
Сергіївна.
рік. Є нарахування людям? Ну є ж нарахування, скільки? Скільки?
Ну, то.
Є проплата і скільки вони заборгували? Ну це ж должно бути, це ж елементарно.
То должно бути, що принести, блядь, цю бухгалтерію чи що?
Да при чому тут бухгалтерія, це простіше.
Ну, яке ж воно простіше, ну це все простіше, ну, ну, скажи мені,
Ну якщо надо, то прийняти.
Подожди.
скільки у тебе обіг коштів, блядь, по підприємству, скільки ти витратив на хліб, блядь, в цьому году? Це ж простіше.
Простейся, я питаю їх треба.
Ну, скільки ти витратив на хліб?
Я давай за цей, за цей рок.
На закупівлю хлібу, скільки ти витратив?
Давай я тобі покажу, мене віддільно ведеться.
Якщо мені це треба було сказати.
Ну, то давайте повісимо до мене, то я вам теж покажу. Ну, що питання, я не можу поняти. Ну, це якесь, ну, що це таке?
Як хочеш, як хочеш, зараз за тут питання.
Ну, що це таке? Ну, не, блядь, ну, нікого не хуйню питає.
Потому що, потому що питання, який процент вам платять люди. Ви не, я не можу.
Та це ж не стала цифра, в залежності від
Ми.
Ну не ставив, я питаю за двадцять третій рік, скільки ви людям нарахували
того, скільки
Ну дивіться, в середньому тисячу, тисячу квартир, да, тисячу, ну,
завод, скільки вони заплатили.
Ну дивіться, у нас може одна квартира брати один куб, а друга може
скажімо,
Не важно, Оля, я спитав загально, скільки ви людям нарахували
брати п'ятнадцять.
в середньому
завод, скільки вони вам заплатили.
це він спитав, а їх буде сидіти дванадцять, блядь, і кожен буде задавати такі питання.
чотири тисячі. Дивіться, скажімо, тисячу точок, в середньому п'ять кубов, по, ну, це двісті гривень, да?
Ні, ну ти ж не сама рахуєш, є ж помощники, ну скільки за рік нараховано завод?
Ну мені просто загальні цифри дивіться, я їх ну.
Ну а загально дають, є скільки за рік нараховано завод? Людям?
Ну, от бери, блядь, іди, іди бери, блядь, весь двадцять третій рік, блядь, подивися.
Ну, хай підключають бухгалтерію. Ну не знаю, ну якщо я своєму бухгалтеру позвоню, яке підприємство, скільки він, вона подивить, хоч теж не зовсім читає.
Ну та я тут.
Скільки у вас є?
А?
Ну, скільки у вас?
Кого?
Тисяча, блядь, тих підприємств.
Кого тисяч? Тисяч.
Ну ви, ну дивіться, ви в прошлий раз, ми тут, ми тут сварилися, як ви, ми встановлювали приблизну ціну на воду.
Ну, це, блядь, ну це смішно.
Ви казали, що ми за воду заплатили стільки, нам за воду заплатили стільки.
Ну, ну.
Де ця цифра, скільки вам за воду заплатили? Ви ж в прошлий раз не казали.
Ну, іди, блядь, давай я скажу Ігорю, хай везе тебе, блядь. Бери, блядь, сюди всі воду, блядь, і Будемо сидіти, вибирати, блядь, що, кому, за який місяць, блядь, бо це ж пиздець.
Ну елементарні,
Да не за який місяць.
Христос народився.
Прошлий, прошлий місяць ми говорили.
У вас комісія, да?
Прошлий місяць ми...
Ви ж не проти, як ми
Да, ні, ну. Прошлий місяць ми говорили за те, що за те, що цую.
Давайте я поїду, візьму вибор.
Ну, ти візьмеш по воді, зараз ми посміття питання.
Ну, казали. І ми ще,
Якщо треба когось помощника взяти, хто сили за рахунки, то візьміть цих помощників.
і ми ще ж вичисляли, що примерно куб стоїть стільки стільки, тому що ви заплатили.
Ну сьогодні мене вже цифра вісімсот тисяч злякала.
Ну, то вона вираховує, вона вираховує, коли вона сидить, світ перед ним, розумієте чи ні?
Чого люди елементарну плату не платять? Але треба знати, скільки вже нараховано, двадцять п'ять процентів, мільйон платить п'ять мільйонів.
Прошлий раз, вона ж знала, ви ж знали, ви казали, що за, на воду ми потратили мільйон сто, а нам повинні були заплатити, допустим, стільки-стільки. В середньому виходить стільки-стільки. Була ж та цифра, скільки за воду платить.
Ти ж мені прошлий раз нормально розказала, як ви це поняли.
Це мова йшла про різницю тарифу.
А де, а
Правильно.
Але ж, але ж ми не висчитували
де ота? Дайте мені.
Але ж ви знаєте, скільки нараховано.
точно. Так.
Це та сама цифра, що інакше запитання поставили.
Де вода?
Ну, а що, це
Скільки людям нарахували і,
Там дві бабки.
і дебіторську розпишіть.
Я одну не взяла. Там дві бабки було, одна туди, одна один десятий.
Одну комісія чи що?
Да.
Це до бюджету.
Ми вас запрошуємо.
Давайте я Сергієм з'їжджу.
Я візьму є.
Ми вже на комісії його десять разів голосували, що затверджували. Але ж ну поясніть звіт.
Ви що, не знаєте, хто у нас голова комісії якої?
Самі вибери.
Не бюджетно, а по чому вас ви ж проводили?
Зараз по Ж К Х.
Опять же звіт, по новому звіту включають.
Алло.
По новому умова платі, фракції, по новому бюджету.
Ловим Ловим его.
Якщо, якщо б я вірив, що там мільйон украли,
Зарплати.
Ловим его.
да, то я б ну, зовсім інакше був. Я вірю, що там мільйон украли. Але не можу, не можу пояснити цифру.
А де але є таке?
Неправильно складений звіт, розумієте?
О,
Да. Але діло в тому, що оцими пристунами ця розмова, а потім населення каже, о, там украли, робіть за ті гроші, що вкрали.
Дякую, дякую, Григорій Миколаївич. Взаємно.
Я не думаю, що там украли.
хай роблять так, як положено, хай роблять як положено, зарплату получають, хай працюють як треба.
Аж так.
А я на сесію приїхав.
Це ж не детский садик, що з такими.
Да, да, да.
Ну це не дівчина винна.
А хто?
Да, то, то, то.
Є керівник, який должен сказати, мені дай таку цифру, мені дай таку цифру, мені дай таку цифру.
Ну, дивіться, Ірина,
А не сидіть і в лоб сказати, що це, звісно, вона зараз з голови не візьме.
ну, Ірина Михайлівна, Михайлівна, дивіться, я як дільничка, не було кому робити, у нас очереді не було.
Добре, я в п'ятницю буду, созвонимося з вами.
Оля, Оля,
Просто Оля.
Добре, добре, Григорій Миколаївич.
Оля, так
просто Оля, я вам скажу, якщо ви взялися, назвалися грибом,
Да, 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 дякую. Ви так.
То я чую, я ж не можу зразу сказати.
ви тягніть. Не можна на таких цифрах вчити на такому підприємстві. Там є кримінальна відповідальність за те, що ви пишете.
да ні, вона не винувата тут ні в чому.
Та винувата, бо
Їй сто Вона не може так сказати. Ми конкретних питання вже третій раз задаємо, і директор не може сказати, що принеси мені відповідь на це, на це, на це. Щоб вона до- приготувала його за день, за два.
Якщо, якщо, якщо людина некомпетентна, що вона говорить?
Ну, що вона?
Правильно.
А що?
У мене була бухгалтер, Віктор Вікторович знає.
О, розкажи.
Послугу Леонідовна. Вона проробила тридцять чи сорок років колгоспі. То вона звід, вона ні, їй бумаги не треба було.
Да, вона щолкала.
Вона всі звідти здавала взагалі без усяких розчотів.
А я вам кажу, о, о.
І всю, і любу цифру пояснювала, понимаєте? А тут дійсно нема практики, нема того. Але виходить, що там вже вкрали, там вже щось знайшло. Там просто не, ну, елементарно треба пояснити.
Якщо просто, то не треба було братися за цю роботу. Якщо взялася, то все, відповідальність.
Ну, во-первых, вона правильно сказала, що очередь. І не так сьогодні багато там в очереді бухгалтерів.
То що як
Я з удовольствием це, я буду свої.
Так а на, а на що ви взялися те, що ви не знаєте?
Я з удовольствием, я вже другий год пишу заяву, ніхто мене не відпускає, тому нема кому робити.
Для тижня зробила, не вийшла на роботу, да і все.
Кодекс законів про працю дві неділі до побачення.
Яке питання, Оля? Ти кому це розказуєш, ти мене пускаєш?
І до побачення.
Тобі шнурком прив'язали.
Ви думаєте, там умне?
Оля, якщо ти взялася за цю роботу, вся відповідальність на тобі. Ти головний бухгалтер. Ви що, не читаєте законів чи що? Я якщо нема коли.
Мені нема коли закони читати, чесно.
Так а чого ти взялася за цю роботу?
Нема коли. Я по три часа в сутки сплю.
А чого ви взяли за цю роботу?
Я їй тоді
Бо немає кому, ви розумієте чи ні?
То що як немає? То що як немає?
Приходять, ну, ну подожди, тому що немає кому на нарахувати зарплату.
Ну то все, будеш, будеш відповідати.
сидіть будеш ти, а не вона. Бо це кошти, це бюджет.
Сидіть, да, буде бухгалтер.
Ні, я був у одного судді на цьому прийому, от такий бухгалтер.
І що? І що?
З бухгалтером разом. Вона каже, ти хто бухгалтер? Може, зараз економіку продав, ну це керівник відповідає.
Ну, може бути,
Не знаю.
Навіть не бухгалтер.
як на якось.
Він каже, ти, ти можеш зразу йти, це питань немає. І теж в розчотах.
Я знаю одне. Написала заяву, через дві неділі на роботу не виходить, що всі діла.
Але сьогодні дійсно є така картина, що не всі можуть розібратися, а треба допомога.
Треба допомога, у нас є ще головний бухгалтер, і це входить в її обов'язки, вона срачки діла.
Я сьогодні задавав ці питання.
Могла допомогти подивитися вона. Ну ось я сіла дивитися зараз звіт будете. У вас по звіту тридцять один чоловік вже, подається сорок один, сорок два. А по факту вважаєш тридцять один чоловік.
Де, де по звіту
Ось що зараз звіт ви будете здавати. Оце все взяла і ти розумієш, я в шокі, що чисто арифметичні помилки.
Ну, є штатний розпис, а є скільки робиться, про що ви говорите?
Ну, з одної сторони, ладно, ти склала там, ну, цю даже градацію по зарплаті. Ну, керівник же ж підписує, він же повинен хоч подивитися, вибачте за вираження.
Да, тут що в чому діло, що керівник,
Пояснення одна, дві другі, понимаєш, я в шокі, думаю, ну це чисто арифметичні помилки, неужели це можна собі
тут просто керівник кинув от так.
Я согласен,
Сама
І ти
да,
ходить
тепер будеш за все
понимаете.
по посередині чайки, я працюю.
відповідати. Ось двадцять третій рік, дивіться, але
Да, ти відповідаю.
А якщо вона взялася, то хай відповідає.
не треба. Дохід шість чотириста сорок п'ять триста двадцять чотири.
Мені понравилось їздити в одного бухгалтера, Верховної Ради. Я забув
Да, дає далі другі фінсума по три двісті п'ятдесят два.
Якась вона з регіональної. Вона каже, комуністи раніше правили, бумажки поскладали.
три двісті п'ятдесят два.
Я проголосую.
Вона каже, бумажки.
дев'яносто Михайлович, а що нарікаєте?
Що
Так, що, бумажка, там хватає бумажку покласти, каже,
три двісті п'ятдесят п'ять.
Ну, що, що тут
мені не робить. Ну, не так,
За двадцять третій рік.
Хай на розгляд сесії, да, воно не погоджує нічого, що погоджувати, хай
яка бухгалтер може навести?
А що погоджують, як немає? Що вони?
Ну, взялася, вона було коли, попросила, не всі зразу учаться, не всі зразу учаться.
Попросили, а тепер хай, хай
Роками роблять і теж не все.
дивіться, е,
Нема очереді зараз при тих зарплатах. Ми сьогодні говоримо про двадцять тисяч зарплати, потім знайти бухгалтера, начальник фінансового відділу, який сьогодні робить.
Я понимаю, у нас
Та вони сьогодні по вісімдесят, всі, хто може читати, вони сьогодні на службу. Або кинули і поїхали в Європу. Ви ж одної сторони кажемо, не дамо їй двадцять тисяч, вона должна считати чітко. А як вона чітко считає, вона додому приватно трохи.
Та що там, блядь, за організація? Що ти розказуєш, раді Бога? Така організація велика крупна. Це завод Ж Б І, славімо його.
Христос народився!
Славімо його.
Це Іршанський ГОК, чи завод Ж Б І колишній,
Ну, я тепер
Да.
півтори тисячі робочих. Слухай, не знаю, що я розказувати тебе.
Що таке Іршанський год, що таке бивший колгосп і зараз колгосп? Мене було двісті чи триста чоловік в бившому колгоспі, так? А сьогодні мені з трьома чоловіками важче робити результат.
Ти мені не пропагандируй його, я це пройшов і це все знаю, воно мені не треба ця розмова, раді Бога.
Я не пропагандирую, я кажу. Сьогодні розказую, на
Але я кажу,
Наш фінансовий